Привіт, друзі! Запрошую вас на веселі посиденьки. А з ким саме, спробуйте здогадатись, відгадавши загадку.
Ріс я на баштані, мав зелені штані, утік із двору, ліг у комору. Я свиней боюсь, а звуть мене Гарбуз. Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне, а яка із мене каша, словом, люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте. Знає навіть це й дитина, я ще й лікарська рослина.
Малята, а чи знайомі ви з гарбузом? Це овоч чи фрукт? А де він росте? Навесні в землю висаджують білу насінинку, схожу на краплинку. З допомогою тепла сонечка, вологи від дощика та сили від землі з'являється паросток. З маленького пагінця виростає гарний кущ з міцним корінням. Від кущика відростають довгі пагони, які вкриті колючим пушком. Листя у гарбуза велике, округле. Квіти жовтого кольору. Квіти полюбляють різні комахи. Це бджоли, джмелі, оси, мурахи. Вирощують гарбуз, або, як ще його називають, кабак, на городі або баштані. Гарбуз має різноманітну форму та забарвлення. Шкірка гарбуза тверда, груба. Всередині гарбуза знаходиться його насіння. Воно кремове або жовтувато-біле з гладкою поверхнею. Цей овоч дуже смачний і корисний. Що ж можна з нього приготувати? З гарбуза роблять соки, джеми, дуже смачні каші та випічку.
Погляньте, малята, які ж бувають гарбузи. Насіння гарбуза теж дуже смачне та корисне. В ньому, так як і в самому гарбузі, дуже багато корисних вітамінів. Дітки, нумо пограймося. Хто сховався за гарбузиком? А тепер скажіть, де сховався гарбузик? Дітки, то що ж таке гарбуз? Навіщо він потрібен? Який має вигляд? Що з гарбуза вживають в їжу? А хто ж полюбляє гарбуз? До нових зустрічей, малята!